Здається, це було ще вчора. Зневіра, відчай, впевненість у власному безсиллі. А між тим, від початку Євромайдану минув цілий рік. Ми всі безповоротно змінилися. Українці пройшли через такий біль і лють. Нас тепер навряд чи щось здивує, а тим паче зупинить. Вирішувати самим, де ставити тин і з якого колодязя пити воду – не анархія, а децентралізація. А гетьман чи президент – це просто найманий менеджер, а не цар. Питома для українців і така, на жаль, далека для росіян звичка не вклонятися владі, а просто давати їй можливість робити те, що їй належить, виявилася сильнішою за чужі ігри.
Были тут и Красная Шапочка, Дюймовочка, Ковбой. Но вот Илья Гайдук, как никто, своими золотыми кудряшками, большущими глазенками напоминал маленького принца Экзюпери.
Цей хлопчик із золотавим волоссям народився двадцять один рік тому у промисловому Кривому Розі. Отримав атестат звичайної загальноосвітньої школи, після закінчив кулінарний технікум.
З ним, ну, були проблеми, все. Ну, тобто він, він дуже гарячий.
Нелегка була вдача в хлопця, та виріс він сміливим, добрим і чесним.
Збила його е, машина, він виїжджав на велосипеді. Ну, він в комі був декілька днів, але наслідків серйозних не було. Йому не можна було йти в армію, його не, його не мали права брати туди, але він е, захотів.
Відслужив два роки в армії, потім Майдан.
Я не можу сказати, що він на Майдані відстояв на барикадах. Ні, він, його, чесно кажучи, не пускала Юля. Вона йому не дозволяла, каже, або ми з тобою сваримось серйозно, або ти туди не йдеш.
Зваживши на зауваження коханої дівчини Юлії, у Києві парубок провів не всю зиму, до того ж треба було захищати і рідне місто. В Кривому Розі Ілля Гайдук став одним із сотників місцевої самооборони, а вже навесні ввічливі люди зайшли у Крим.
Переговоры будут, не вопрос.
І юнак почав сам готуватися до війни й інших навчав, чого вмів.
Меня зовут Илья, я представляю команду «Казацкой сотни». Извините за мой русский, потому что вырос в городе Кривом Роге. На данный момент пришло такое время, когда э, должны разбираться уже не власти, а должны мы брать в свои руки и поступать по справедливости и по честности, потому что некому защищать наш народ, наших женщин, мам, родителей.
Під час одного з вишколів хизувався, що його призвали в десант, бо ж він служив, а значить, не треба стояти в черзі на право захищати країну.
Мы э, приглашаем всех желающих в наши ряды.
У нас будут экзамены на вступ. Мы, у нас есть огневая подготовка, занятия, тактическая подготовка, идеология и тому подобное. Насильно здесь никого не держат. Люди хотят стать на защиту своего города.
Моя хата з краю, нічого не знаю. Ця нав'язувана десятиліттями примовка про начебто сутність української ментальності наказала довго жити вже тоді, під час Майдану. Українці нарешті згадали гуртом і батька легше бити. Євромайдан і потім війна на Сході вивільнили з нас нормальне українське бажання допомагати, будувати гуртом.
Кудись треба прямувати до світлого. А я думаю, що це такі, ну, наші українські коріння, ці козацькі там традиції, звичаї допомагати.
Толока – зворушлива і логічна, а головне – звична типова українська суспільна модель. Поставити гуртом хату вдові, засіяти сироті поле, прибрати ниву солдатській жоні – все це буденні речі для українського селянина. Зараз ці схеми набули нового життя в феномені волонтеріату, який охопив усю Україну – від Харківщини до Закарпаття.
Зараз уже, мабуть, найбільш страшні речі, на жаль, ти сприймаєш трошки інакше. А те, що відбувалось в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, воно не вкладалось в голові. Просто не можна було повірити, що це відбувається у нашій країні.
Коли це все в країні почалося, я включилась в це з першого грудня тринадцятого року. Всередині щось просто переверталось. Новини, новини, новини. Їздили туди знайомі хлопці. Ми чим могли допомагали. Збирали речі, продукти, гроші, і вони туди відвозили в Київ. Тут діло не в Європі, не в Європі, а в нашій власній країні.
Украина не является имперской нацией. Украина не хочет быть центром собственной галактики. Украина не хочет выживать за счет закабаления Молдовы, скажем так, либо Беларуси. Вы э, оказались нацией, которая ищет самоопределение, но уже как осколок Советской империи, пытаясь найти самостоятельный путь. Россияне все еще ощущают себя имперской нацией.
Позбутися російсько-імперського тиску з його абсолютно чужими, невластивими для наших теренів суспільними моделями українці намагалися вже не раз. Ані тисяча дев'ятсот сімнадцятого, ані тисяча дев'ятсот дев'яносто першого зробити до кінця це так і не вдалося. І навіть ситуативний виступ проти режиму, від якого так і відгонило радянщиною і імперщиною, тоді, у дві тисячі четвертому році, певно, зарано назвали революцією. Чи недаремно Євромайдан охрестили революцією і чи зміниться щось тепер, питаю у вісімдесятиоднорічної Анни Никифорівни.
І в дві тисячі четвертому тоді була оранжева революція. Це правильно тоді було, все правильно, тому що навіщо ж нам тоді був Янукович потрібний? Ющенко був потрібний. О. І зараз студенти це на Євромайдані, молодці студенти, що підняли, вони почали це все. Тому що опять Янукович винуватий, не підписав той меморандум в Європейський Союз. І з-за цього і почалося все.
Этот Евромайдан есть э, буржуазная революция, и это значит, что подросло, подросло слой, не поколение, мне не хочется говорить, потому что там есть разные люди, молодые, немолодые людей, для которых свобода – это не мечта и не метафора, а это есть условие их здорового существования. И это уже то поколение, которое сделает новую Украину.
Сьогодні криворізькі дівчата, як і їхні посестри, по всій країні регулярно відправляють вантажі на блокпости, на передову. Ліки, їжу, теплі речі, спецодяг. Між тим печуть пиріжки, готуються сушити борщі, пишуть вірші і листи. Уміють за ніч знайти бензопилу, генератор, запчастини для Бе Те Ер та хоч зірку з неба.
Допомагати — ця традиція не зовсім українська, російська, казахська, це традиція християнська. В нашому народі це абсолютно не нове. Це взагалі природньо і суттєво важливо для нашого народу. Український народ завжди відгукувався на чиюсь потребу. Хтось змучиться, просто відійде в сторону, а хтось навпаки, подивившись на щось, когось послухавши, воскресне і скаже: а я ще не допомагав, я прийду.
Смертники называют их.
Чого?
То есть, ну, один остается на теле, другой отдается родне.
Справа рук волонтерів донбасівських і ось ці натільні жетони бійця добровольчого батальйону. Окрім повного імені, дати народження, групи крові та підрозділу, на них викарбовано романтичний позивний, який хлопець дістав ще на Майдані – Ромео. Криворізця Володимира після снайперської кулі в око, отриманої двадцять другого січня на Грушевського, в армію не взяли, тож хлопець пішов у добровольчий батальйон «Донбас». Разом із побратимами був в Артемівську, звільняв Попасну, наприкінці серпня в Іловайську отримав осколкові поранення в руку, а потім знову, як на Майдані, снайпер.
Мне друзья потом сказали, тебе просто повезло, говорит, что он не в лоб а тебе стрельнул, а в ногу. Хорошо живут ребята беззаботной жизнью. Они не знают всего того, что действительно там происходит. И их одногодки вместе со мной бегали с автоматом под пулями и воевали там.
Останній рік змінив Україну, самих українців. Матері оплакують загиблих синів, побратими загиблих, попри серйозні травми, обіцяють за них помститись, довести спільну справу до переможного кінця.
Сейчас растет новое поколение детей. Хотелось бы, чтобы эти дети жили в нормальной стране. Хотелось бы, чтобы семья была. Очень хочется сына.
Ми з дідом плачемо, дивимося і плачемо. Буде перемога за Україною. Путін відстане, Україну він не, не одолає, йому не пахне Україною.
Ілляна – сестра воїна двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, який загинув тринадцятого червня у збитому Іл сімдесят шість, ненавидить цю війну.
Напоминал маленького принца Экзюпери. Казалось, что сейчас услышим знакомое с детства. У каждого человека свои звезды. Ты посмотришь ночью на небо, а ведь там будет такая звезда, где я живу, где я смеюсь. И ты услышишь, что все звезды смеются. Ці слова, вони на сьогоднішній день, ну, довели мене до сліз, звичайно, і стали, знову ж таки, пророчими. Так, що він на небі, що все добре, що він нас бачить, що він дає нам підтримку, що він ангел-охоронець, і ну, таке, така доля, і ну, так треба і сприймати достойно.
Попри біль втрати рідної людини, просто сидіти і плакати родина Іллі не зуміла.
Я вважаю, що треба зараз всі сили кидати на те, щоб допомагати там людям. Як дзвонить моя родичка сьогодні, каже, знаєш, я подумала, треба сушити хліб для того, щоб вони його там розмочили і в будь-який час у них був хліб. Це які вже сумні речі звучать. Позвозили родичі, Боже, де воно взялося, в них стільки матраси, одіяла, там все. Загрузили машину, відправили. Ну, якби не збиралися це робити, але люди почали нести нам гроші. Ну, мама каже, ну добре, давайте тоді. Ну, тобто довіра якась є, тому що
Довіряти і допомагати матерям, сестрам, дружинам, дітям. Відтепер це наш спільний обов'язок. І такі соціально-ментальні моделі української толоки нам ще доведеться повчити стареньку Європу. Ілля понад усе любив це місто, цих людей, ось цю дівчину. І так хотів, аби їхні зірочки народили одну спільну.
Зупинитись сьогодні, після Майдану, після стількох смертей – зрада. Зрада Іллі і всіх тих, хто вже ніколи не прочитає синові казку про маленького принца.
Зараз ці хвилини хтось ранений, хтось вбитий, і він поклав свою душу і тіло. Тому ми не маємо права розслаблятися. Українці дуже сильна нація. Все буде добре. Ну, я знаю, що ми з ним ну, зустрінемось обов'язково. Не знаю, що він зараз про нас думає, там, каже, коли ви вже вгомонитесь, мабуть, <laughs> знаєш, коли ви вже заспокоїтесь.
Всі зустрінемось. Та щось думає.
Але